Так, на слова Женечки Словакії «Зелені луги» я обещала, правда, устала уже, дерева, пороги, розкинулись рідні степи. Немає поки такої нагоди. Зелені, зелені луги, дерева, городи, розкинулись рідні степи. Немає поки такої нагоди побачити рідні краї. Прокладено ногами тропи десь там у квітучому гаї, де мочар із садом існує, ростуть полини медуни. Час, роки, дитинство пильнує, щоб ті зосталися там. Ти що із ними ти зробиш? Нічого не скажеш літам. Прокладено нога.